Навіть якщо ви подорожуєте, бо вам необхідно медичне обслуговування, яке в цій провінції не надається, чи там ви їдете до якогось спеціаліста, то це теж ваші витрати на подорож, вони.
Тобто ми можемо зберегти квитки на літак, ми можемо зберегти квитки на готель і на саму послугу медичну.
Так. Так, все вірно.
Тобто ми можемо полетіти в Мексику лікувати зуби, чи це так не працює?
Я такого не бачила. Справа в тому, що коли ви полетите в Мексику лікувати зуби, то відповідно витрати будуть досить великі. І це те, що податкова часто розглядає. Тобто, так, ви здаєте звіт, вам вірять, ви декларуєте все, що у вас є, все, що подали.
Звертає, да, увагу особливо.
Можливо, пройде 10 років і ніхто вас не буде питатися. Ага, 3 роки – це є statute barred period. Тобто, як правило, після 3 років вже ніхто не повертається до попередніх ваших звітів.
Угу.
Але, скажімо, там ви здали декларацію і ви задекларували 10 тисяч на медичні витрати. Дуже ймовірно, що податкова вас спитає: покажіть, будь ласка, ваші документи. Там, документацію покажіть, на що саме ви потратили це все.
Угу. Угу.
Підтвердьте.